У сучасному світі, де технології розвиваються стрімко, а вимоги до освіти постійно змінюються, вчитель не лише передає знання, а й стає наставником, ментором, ідейним генератором для молодого покоління. Вміє відповідати на виклики сучасності, створюючи цікаве та пізнавальне освітнє середовище. Впевнено рухається вперед і веде за собою майбутнє України, учнів та учениць нової української школи.
Вітаю вас! Звати мене Олеся Віталіївна Сімак. Працюю учителькою початкових класів у приватному закладі Дубенська гімназія «Премудрість» після здобуття освітньо-кваліфікаційних рівнів.
Молодший спеціаліст, бакалавр та магістр за спеціальністю початкова освіта, відкриваю неосяжний світ перед учнями, впливаю на формування духовно-морального світогляду, вдосконалюю свої професійні компетентності. Працюючи за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», котра має гриф Міністерства освіти і науки України, розвиваю мовно-комунікативну діяльність крізь призму співпраці з учнівським колективом. Ефективно реалізовую предметно-методичний напрямок у діяльності, вдосконалюю навички володіння цифровими технологіями, забезпечую психологічну готовність учнів до навчальної діяльності, сприяю розвитку емоційного інтелекту, педагогічного партнерства, дотримання правил безпеки життєдіяльності, проєктуванню освітнього середовища, плануванню та організації освітнього процесу, впроваджую нові підходи щодо взаємо- та самооцінювання навчальних досягнень, використовую інновації у професійній діяльності. Відповідно до вимог нової української школи у класі створені освітні осередки. Тематичний осередок під назвою «Букфлікс», де учні оформлюють відгуки про прочитані книги. Духовний осередок, де щодня гімназисти розпочинають навчання із молитовного звернення до Бога, просячи благословення на весь день. Осередок читання, де розміщена міні-бібліотека. Кожен учень чи учениця зможуть собі знайти книгу до вподоби. Осередок матеріалів, де знаходяться навчальні матеріали та матеріали для творчості. Осередок новин, де розміщено розклад уроків і дзвінків. Та осередок вчителя.
Мислить той, кому ставлять розумні запитання. Так, вивчаючи кам'яну добу, запросили на урок працівників археологічного осередку. Діти занурились у наукову та дослідницьку роботу, на власні очі побачили частину процесу створення перших знарядь праці. Відправилися у історико-патріотичне укриття, аби більше дізнатися коріння свого роду. Говорили про козаків, воїнів УПА та воїнів Зе Се У, про історії тих, хто став на військовий шлях і наближає день нашої перемоги. Перейнявши досвід Новопечерської школи, презентували для батьків діяльність «Букток». Юні читачі об'єдналися у групи за вибором книги, розподілили обов'язки і розпочали підготовку до створення паперового варіанту презентації. Одним з ефективних методів організації освітнього процесу з молодшими школярами є лепбук. «десять кроків до щасливого життя» – назва міні-книги, яка розкриває зміст десяти Божих заповідей. Кожна скрижаль – це авторська ідея дітей. У рамках всеукраїнського конкурсу для педагогічних працівників початкової школи «Клімат очима дітей» апробували дидактичні матеріали з теми клімату на уроках математики, української мови «Я пізнаю світ». Провели спільний захід із дітками з деокупованих територій нашої країни, бо маленькі руки і серця теж можуть творити велике, об'єднувати рідну Україну. Багато любові, доброти та тепла дітки вкладають, виготовляючи листівки та формуючи посилки для наших воїнів, допомагаючи місцевим волонтерам. Активно проходять дні поза школою, де ми не тільки тішимось весняному сонечку, а й плідно працюємо. Феєрію приємних емоцій отримуємо, відвідуючи історичні пам'ятки. Дубенський замок – одне з семи чудес України. Змагалися, досліджували, виготовляли, ткали, відкривали нові горизонти у музеї під відкритим небом етнопарку Ладомирія. Співпраця із батьками є необхідною вимогою сучасної школи. Батьки активно долучаються до освітнього процесу. А саме, проводять майстер-класи з написання віршів, виготовлення екогодівничок для птахів, приготування піци, Та долучаються до спортивних ігор «Сімейні перегони», «Активні парки». Активно беру участь у міських конкурсах «Найкращий перший урок». Долучаюсь до практичних конференцій в ролі спікера. Публікую авторські матеріали на освітніх платформах. Пройшла освітнє стажування. Підвищую свій кваліфікаційний рівень на платформах професійного розвитку EdWay, освітнього центру «Я і моя школа», громадської організації «Освіторія», видавництва «Ранок», студії онлайн-освіти «Едера». Відвідую едкемпи та майстер-класи освітнього центру «Мрій дій». Навчаюся, надихаюся, практикуюся, мотивуюся у найкращих. Завжди рухаюсь вперед і не зупиняюсь на досягнутому, аби щоразу з новими знаннями та досвідом приходити у клас до сучасних учнів.